Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо послання двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, з радістю я вас вибрала і веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до Нього, який є дорога, правда і життя. І я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, я з вами, я з тобою, щоб мир переміг у тебе, в тобі і навколо тебе. Бо з тим наміром я прийшла, бо Бог мене з тим наміром відправив, посилає кожен раз. Бог каже, іди, Марія, і е, неси цей мир. Неси, допомагай людям перемагати, отримати цей мир. А за мир, каже Марія, я з тобою, щоб мир переміг. То, щоб переміг мир, то треба за нього боротися. Не, не, не прийде він так собі спав, там, проснувся зранку і мир, і спокій. Ні. Каже, перемагати, а щоб перемагати, треба боротися. І, і, і це постійна боротьба. І тут Марія каже, нехай, хай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, за те, що ти моя. Гордість – це м, таких дві крайності, як отець Роман Братковський тільки що пояснював, там наша група ззаду, що гордість – це дві крайності. Це або занадто дуже про себе думати, або занадто мало про себе думати. І то, і те гордість. Що я кажу, що я святий, супер-пупер, кращий всіх, гордість, або називаю себе якимись словами там серйозними, апостол. <laughs> А, і думаю, що це гордість. Апостол – це посланець, посланець Божий. І, і ми всі апостоли, Марія нас називає апостолами. І так само казати, що я хробак, нікчемний, грішний, найгрішна людина в світі, це також гордість. Ну, дивно, але це гордість. А не гордість. Покора – це слухати, що говорить Господь, і так жити. Якщо Господь каже, що ти апостол, то ти апостол. Ти маєш це приймати. А не приймати це – це є гордість. Якщо Марія каже тобі, іди святістю, живи свято, і називає тебе ближчим, наближеним до святості, то покора – це приймати ці слова. Покора – це приймати слова Божі і жити ними. Все інше гордість. Бо думати багато про себе, думати багато про те, який я нікчемний, або думати багато про те, який я файний. Це все гордість. <laughs> А Марія каже тут, ходи гордо за те, що ти е, слухаєш, за те, що ти слухаєш Бога. Оцим треба пишатися, гордитися. Бо є гордість, яка в крайності входить, а є якраз та гордість, про яку Марія говорить, е, та потрібна гордість, щоб ходив вільно, ходив вільно і знав, що ти живеш згідно Божої волі. Ось цим треба гордитися, ось цим треба пишатися. Не собою, що ти такий файний, крутий, не собою, що ти такий нікчемний, пригнічений, бідний, нещасний, а пишатися тим, що ти слухаєш. І так я розповідав ще десять хвилин на Подбордо, файно, таке, так проповідував просто супер, але для себе. <laughs> Бо закінчилось місце на телефоні. Ну, таке буває, знаєте, коли багато різних справ, то треба якось і то, і то, але направду важко. Важко, коли триста осіб в тебе, багато різних речей, які треба вирішувати, і просто мозок уже іноді не витримує, щоб, ну, в плані того пам'ятати такі речі, що там треба було місце звільнити в телефоні. Такі, знаєте, мелочовки, але ці мелочовки завжди потрібно комусь робити. <laughs> А якщо їх не зроблю я, то їх ніхто не зробить. І тому так сталося, що місце на телефоні пропало. Але і добрі новини, місця вистачило, щоб записати е, цю молитву і розважання отця Романа Братковського. І з часом, коли буде час, щоб їх всіх скласти докупи, буде виставлено на цьому каналі. Також кілька тем з реколекцій буде виставлено. Ну і хресну дорогу, яку, я надіюся, що я ще засніму, бо вона ще у нас тільки буде. <clears throat> Але, ну, стараємось, стараємось, щоб максимально ширити Слово Боже, ну і, звісно, ширити послання Богородиці для, для тих, хто хоче чути, для тих, хто хоче <clears throat> пишатися, для тих, хто хоче жити дорогою, правдою і життям. Це є важливо, і помітив, що проповідуєш коли, то і собі також. Тому хто хоче укріпитися в вірі, то почніть проповідувати. Бо коли ви проповідуєте, ви також і самі навчаєтесь. Воно так працює. Бо слово, яке виходить від Бога, воно змінює і тебе, який і несеш це слово.
Тому важливо проповідувати. Каже Ісус, проповідуйте Євангеліє, і буде добре вам. Про цю гордість. Говорив я трохи, вже не пам'ятаю, що я говорив, не говорив, але гордість, власне, каже Марія, хай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій. Це, каже, за ту гордість правдиву, коли ти дійсно слухаєш, що Бог говорить, і виконуєш це. Це є правдива гордість. Все інше, перевищувати себе, применшувати, це є пиха і не, і недобра гордість. А тут йдеться про цю, е, цей рівень гордості, коли ти пишаєшся тим, що ти Божий син, Божа дочка, які, які є дорога, правда і життя. <laughs> Я з вами, щоб ми, мир переміг у тобі і переміг, переміг мир. Сьогодні пропоную помолитися за те, щоб мир дійсно переміг в мені, в тобі і навколо всіх нас. І коли цей мир переможе, то ми будемо дійсно жити в раю. Але рай і мир – це, мир – це не якась річ, яку можна купити в магазині. Мир – це коли ти живеш в гармонії, коли ти живеш в гармонії своїх емоцій, коли ти живеш в гармонії з усіма своїми близькими, родичами, рідними, ну і просто сусідами. Це є мир, який йде від Бога. Коли, коли тобі багато грошей не потрібно, бо ти і так щасливий. Коли, е, не кажу, що взагалі гроші не потрібні, а кажу, що ти навіть не маєш часу думати про ті гроші, бо ти щасливий без них. І це дає цей мир тільки Господь. Але щоб переміг цей мир, треба боротися. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.